Дуже часто психологія, наприклад, і дуже, наприклад, там, не знаю, та сама споживча психологія дуже часто фокусується саме на цих 5%, наприклад, 5, там, 10, замість того, щоб фокусуватися на тому, як контекст впливає на поведінку і як, відповідно, знаючи, як контекст впливає на поведінку, які евристики нам керують дуже часто, як можна змінювати і направляти цю поведінку в певне русло, в певне річище. І тому основна перевага, яку дає знання поведінкової науки, по суті, це зріз саме на поведінці, не те, що люди думають, а що люди роблять. І ми на цьому фокусуємося дуже сильно. І чому це дуже добре для всіх організацій, незалежно комерційних, некомерційних? Тому що дуже часто нас турбує саме поведінка. Вони можуть думати собі все, що завгодно. Якщо люди, наприклад, хочуть купувати вас, але чомусь не купують, ну, вам це важливо, да, щоб вони вас, наприклад, купували або підтримували ваш проект, донатили гроші, незалежно. Вам важливо, що вони роблять дуже часто, не що вони думають.